П'ятитисячна єврейська громада області готується до Хануки, печуть картопляні оладки і пончики, виготовляють іграшки та інші атрибути свята.
Композиции, посвященной празднику Ханука. Вот если вы видите, вот это вот своеобразная такая свеча, и здесь, и здесь свеча присутствует.
Запалюють свічки, і вся сім'я збирається, вся община збирається і згадують події, які сталися багато віків тому, згадують предків Маковіїв, прославляють їх і радіють тому, що вони звільнені.
Ханука символізує єдність євреїв і вважається найвеселішим святом. З настанням сутінків у синагогах запалять свічки на честь дива, що сталося при освяченні храму після перемоги єврейського війська над завойовниками.
Коли був розрушений храм, другий храм в Єрусалимі, і повинно бути йти богослужіння, богослужіння повинно було йти вісім днів, і в храмі не було масла. Але люди, які знаходились в храмі, вони знайшли горшик з маслом, і цей горшик з маслом, його було б хватило б тільки на один день.
А произошло чудо. И э, менора горела восемь дней. Ровно столько, чтобы восстановить снова запасы этого э, чистого масла.
Знайти масло допоміг маленький хлопчик, відтак свято вважається і дитячим. Пам'ять про диво, що сталося у дні Хануки, свічки палатимуть протягом усіх восьми днів. Праздник можуть святкувати і представники інших народів. Сім років тому святкові свічки вперше запалили і у Ватикані. Ю.Курочка, Іван Мовчан, Подільська панорама.